Знав же це місце Іуда, зрадник його, тому що Ісус часто збирався там з учениками своїми, отже Іуда, взявши загін воїнів та слуг первосвящеників і фарисеїв, приходить туди з ліхтарями, світильниками і за зброєю. Ісус же, знаючи все, що з ним буде, вийшов і сказав їм: кого шукаєте? Йому відповіли: Ісуса Назарея. Ісус говорить їм: це я. Стояв же з ними Іуда, зрадник його, і коли сказав їм: це я, вони відступили назад і впали на землю. Знову запитав їх Ісус: кого шукаєте? Вони сказали: Ісуса Назарея. Ісус відповів: я сказав вам, що це я. Отже, якщо мене шукаєте, залиште цих і нехай йдуть. Щоб збулося сказане слово з тих, кого ти дав мені, я не погубив нікого. Симон же Петро, маючи меч, витяг його і вдарив раба первосвященика і відсік йому праве вухо. Ім'я раба було Малх. Але Ісус сказав Петрові: сховай меч у піхви, невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець? Тоді воїни і тисяцькі, і слуги юдейські взяли Ісуса, зв'язали Його і відвели Його спершу до Анни, бо він був тестем Каяфи, який був первосвящеником того року. Це то був той Каяфа, який дав пораду юдеям, щоб краще одному чоловікові вмерти за народ. Услід за Ісусом ішли Симон Петро та інший ученик. Ученик же той був знайомий первосвященникові і увійшов з Ісусом у двір первосвященника. А Петро стояв зовні при дверях, потім ученик, який був знайомий первосвященникові, вийшов і сказав воротарці і вів Петра. І ось рабиня воротарка каже Петрові: чи ти не з учеників цього чоловіка? Він же сказав: ні. Тим часом раби і слуги, розпаливши вогнище, бо було холодно, стояли і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. Первосвященик же запитав Ісуса про учеників його і про вчення його. Ісус відповів йому: я говорив світові відкрито, я завжди навчав у синагогах і в храмі, де завжди юдеї сходяться, і таємно не говорив нічого. Чого запитуєш мене, запитай тих, які чули, чого я говорив їм. Ось ці знають, що я говорив. Коли він сказав це, один із слуг, що стояв близько, ударив Ісуса по щоці, кажучи: так відповідаєш ти первосвященникові. Ісус відповів йому: якщо я сказав зле, то доведи, за що зле, а коли добре, за що ж ти б'єш мене?